Hello, it's me.
Друзі мої, всім привіт-привіт! Це у нас вход, будиночок мій, дивіться. У нас перестановка, у нас хто зна що тут робиться. Ось у речі, ось у речі. Отут речі, отут речі. Скрізь речі. Отут теж у нас речі. Ось бачите, в коробки. Ну, у Вані тут капець, звісно. Ось тут на стулки речі. Так, пішли далі. Зал. В залі теж тут речі, тут скрізь речі, коробки, все це. Ну, в общем, чого я вам все це показую? <laughs> Сьогодні це все буде розбиратися, потому що це все було в цій кімнаті. Ми все повиносили, дивіться, це наша кімната з Сашею. Зараз буквально через час-два привезуть нам меблі. Привезуть ліжко, привезуть шафу сюди. І повинні були привезти ще дві тумбочки, але не прийшли ті тумбочки ще, то ми будемо їх забирати окремо пізніше, десь через тиждень. Ми вчора підготували кімнату, все повиносили, тут трошечки позамітали, протирали. І будемо це все, я буду все потім, що мені влізе в шафу, у кровать, я все буду складати, ну не все воно. То що я хочу ще замість цієї полочки поставити тут шафу, книжну шафу закриту і стіл. Отак стіл, щоб у мене був тут робоче місце, тут поскладати всі мої книжки, все, що таке, знаєте, писуче. От. Так що зараз привезуть, хлопці будуть з Миргорода будуть їхати меблі, будуть збирати. Ну, нема у нас ще не люстри, там ще не закрито, нічого. Ну, так у нас поки що, поняли. От, будуть тут на місці збирати і шафу, і ліжко. От. І сьогодні ми ночували тут, лягли на дивані. Я, коротше, з півночі пішла, зняла там ті речі і лягла на тому дивані, бо я на цьому не можу. Мені сниться все, що я місце з подушкою ходжу, шукаю, де мені лягти. Не можу я на ньому спати. У мене все болить. Спина, поясниця, ноги. Я не можу на ньому спати. І оце ж чекаю, я на минулому тижні їздила, вибрала меблі, сама їздила і замовила, нам привезуть. Отакі то справи. Ну, чекаємо.
Чекаємо, щось ще хотіла сказати. А, ну, потім, значить, хочемо, я хочу, ми хочемо, не знаю, в общем, як вийде, робити комнату нашу цю. Таке ж уже все робить, потолок, поли, то там доробить, все, карніз, люстру, в общем, під ключ зробити кімнату, двері, все як положено. Собі кімнату зробити вже і все. Тому що життя йде, а що? А далі буде далі. Собі зробити, а потім буде видно, що там, що до чого. Отакі діла, так що зараз отак раз і буде стоять. <laughs> Но я ще буду чекати. Я зніму вам. Як хлопці привезуть, складуть, поїдуть, і я вам зніму, що у нас тут вийшло. І розеток ще немає навіть. Розеток нема. Саша десь потеряв коробки, хотів, ось на днях був вдома, хотів поставити, не знайшов ті коробки. Я не знаю, нові треба, мабуть, купувати тепер. Ну, то взагалі-то. І замовила ще два світильника на тумбочки, такі ото шари, луну, знаєте, така на подставочки. А от, і в дорозі ті світильники. Ну, так, такі справи. Друзі мої, ну ось машина приїхала, вони вже розгрузилися, 3:30 приїхали. Зараз збирають меблі. Хлопці приїхали заморені, психують. <laughs> Я вийшла, <laughs> щоб там не заважати. Ваня там щось з ними сидить. Ну, в общем, збирають шафу, кровать, покажу вам все. То таке. Кажу, оце сьогодні 4 серпня, а вчора рівно 10 років було, як ми приїхали в це село. І якщо б мені на той момент, в той день хтось би сказав, що рівно через 10 років ти купиш собі ліжко, та я не знаю, я б той людині не знаю, що б зробила. Кажу, як це так, через 10 років? <laughs> Капець, 10 років спать хто зна на чому. І я точно не скажу вам, але цей хлопець заніс, у нас же ж, ну, заносили всі ж ці деталі, ж, складові, шафи, ліжка. І по всій вероятності він сказав, я, каже, вперше бачу, що типа ремонту немає, а ліжко вже купують. Ну, я так поняла, я не знаю, точно утверждати не буду. Але ж він не знає нашої історії всієї. От так людина, понімаєте, суде і не знаю. То, що ми вже спимо на дивані на тому, на всяких різних диванах вже скільки років, як поженилися, вже 13 років спимо, хто знає на яких ліжках і де і як. Ми працюємо, треба людині віддихати. Я їхала купити ліжко, а вийшло, що я купила все заразом. Чого не взяти, якщо можна взяти. Ну, бачите як, ну нічого. Ну, такі справи, так що збираються наші меблі. Покажу вам обов'язково.
Вау, ура! У мене є ліжко! <laughs> Друзі, дивіться, у нас є ліжко, у нас є шафа тепер тут. Дивіться, яка краса! Яка красотень, красотенська. 1,60 м на 2,10. Ну, 2,10 це матрас. Бачите, який матрасик. Класний. Отак піднімається. Ой, посередині. Ой, важко одною рукою. Опа, стоять. Стопе. Казав посередині піднімати. Тут уже замазали мені. Замазали мені воно трохи, бачите? Залапали, блін, руцями. Тут ящики які, тут можна ховатися. І так опускаємо. Тоже акуратно. Опа, я знімаю. О, все, закрила. Там трохи залапали мені.
Так,
Надо повитирати все. Клас, ти що? Колір такий м'якенький. Поставили прям до стіни. А ну, відкрий. Саша, відкрий. Ну, тут буде вішатися все. Там шухлядка, там ящичок. А ну, видвигай ящичок. Ящичок. О, тоже такий глибоченький. О, второй. И там. И там тоже, а ну, открывай. Чик-чик. Чик. Это, и там открый тоже той. Открый.
Оцю?
Да. Оп. Так нажимаєш, натискаєш і відкривається. Там чотири полочки. Вже поїхали, тільки поїхали хлопці. От. Поміряли нам ще кухню, заміри зробили, насчитали нам там цілу кучу грошей.
Ні, ну вони ж.
М'якеньке, класне. Надо тепер на матрасник треба. Ой, сьогодні я висплюсь. О, о, хорошо така. Класно. Ой, вообще. Супер. Супер-пупер. Тут таке ехо було, а тепер немає ехо. Таке мені кажеться, як воно як криво. Щось ось, ви, отак от воно йде.
Та ні.
Ні?
Ні.
Чому мені так кажеться? Диви.
Даже етикеточка есть. Клас. Тобі нравится колір?
Угу.
Ще тумбочки будуть.
А тумбочки які будуть?
Мені, ну, отакі.
О, красиво.
Ну, так я тобі показувала на фото. Треба буде підвигати, то що там тумбочка не стане.
А, от туди її.
Треба буде підвигати кровать, да, трохи. Я спеціально там робила далі. Тут місця більше залишала, то що тут знала, що тут буде в мене шафа. Ну, класно, ти що? Вообще супер. Всі не хватить, отак можна буде купити три, знаєш, такі є, ото такі тряпчані ящики, такі наверх.
Одежа влізе? Ні.
Не знаю. Я ж кажу, зверху можна.
Ні, на тремпеля влізе.
Та щось влізе, щось буду складати. Друзі мої, всім привіт-привіт. Ну, вирішила вам показати повну картину вже з тумбочками. Дивіться, приїхали до нас тумбочки. Приїхали вони до нас 30 серпня. І буквально на цьому тижні, десь це друге, третє, десь 4-5 Ваня їх зібрав сам. От, получилось у нього. Там трошечки з ящичками були проблеми, ну він все переробив, все чітко, все хорошо, молодець, зробив, все робить. <clears throat> Ось така шухлядочка, бачите, і ящичок такий раз, два. І там теж все робить, все прекрасно. Купили ми ще на матрасник. Ось такий ось на резиночці. Біленький на матрасник. От, так що все чітко. Зараз я вам покажу, як це виглядає вечором. Світильнички ще ось, бачите, ж купили ми. Я не показувала вам їх. Такий світильничок, він стоїть на подставочці на такій. Одною рукою не візьмеш. Ой, він великий, величенький. І тут він включається ось. Так, включається. І можна міняти колір. Бачите, міняє колір, так його торкаєш. В общем, зараз я вам покажу. Ну, це, звісно, не ніч. Ну, ось такий колір. Бачите, він той сів у мене. <laughs> Це світ хорошо. Но він такий, як луна. А тут він білим показує. Взагалі він як луна. Фіолетовий, не видно. Це може він взагалі міняти кольори сам. Такий режим у нього.
Ну, в общем, поняли. От так. Так що. Ще трішечки, ну як трішечки, ще багатенько чого треба, ну я просто вам хочу показати. От так наша кімната. Шафа, я там уже поскладала все. Висять речі. От. Бачите, тут у мене все висить, красотень. Ну, там теж ящики, все. Все посложено у мене. Ще хочу сюди шафу, столик, ну не знаю, місця тут дуже мало. А все одно хочеться. Мені хочеться своє робоче місце. Полку ми звідсіля винесемо, але ще немає що сюди поставити. Ну, придивляюсь там, ну наче, ну я не заміряла, але мені кажеться, та шафа і той столик будуть великі. Це або на замовлення робить якийсь маленький пальчик такий і столик. Тому що дуже-дуже малий угол виходить. А тут поставить шафу книжкову, а тут стіл. Тоже воно якось буде не дуже красиво. Ну, я не знаю, що сказати. Ну, в общем, будем дивитися. Будемо дивитися, але однако ж, дивись, що фокус пропадає. Мені хочеться, щоб у мене був свій стіл. Так от, думаю, покажу вам. Бо я вже змонтувала відео, але тепер я буду <clears throat> його ну, доклеювати, щоб вже все, картину видно було загально. Все, друзі мої, отак. Пишіть коментарі. Пока-пока.